Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас сьогодні третій день Різдва, але порання ніхто не відміняв. І в нас є ще новини. Кому цікаво, лишайтеся з нами, обов'язково покажу. У нас сьогодні вітер дуже сильний, і вчора був вітер сильний. Ну, будемо старатися. Якось вже запалила грубку першим ділом, наношу з вечора дрова, щоб зранку першим ділом це розпалити грубку, щоб було тепло в хаті. Придбала ось собі такий фонарик, та як інколи ввечері виходжу на двір і потрібно чимось підсвічувати, і такий налобний фонарик дуже зручний. Так і є, у нас три поросятки лишилося. Сьогодні їх проглистую ще раз повторно. Ой, потягуськи, потягуськи. І не знаю, якщо заберуть ще парочку, буде добре. Якщо ні, є в нас ще на кабанчика. Ну, просили одного кабанчика, а дві свинки лишаться нам. Ну, будемо дивитися. Ой, потягушки, потягушки. Ось так. Свинки наші їдять. Поросятка теж їдять гарно. Е, Добавляємо в дерть в госипку е, соняшникову та соєву макуху. Премікс вирішила не додавати. І ось так. Корито в нас, не знаю, це чи балон розрізаний, чи що. Ну, нам наслідство прийшло. Ось у нас тут і півники, і курочки разом з свинями ходять. Тітка моя заїжджала, була здивована, та як з білими свинками так не проходить, а ось з в'єтнамцями це, як то кажеться, норма. Вони не чіпають, вони дружно живуть. І ось так. Індики вже після свята трішки потрібно відбирати. Хоча ще можна було б їх потримати, але будемо поступово по два штучки з більшого прибирати. І ось так. Та як мучать індичку. І ось так.
З новин ось ця курочка. І ось голошийка у нас сіли на яйця. Індичка сидить. Тому у нас такий живий інкубатор. Якщо буде все добре, хочу, щоб вони всі сиділися, бо курочки зараз пішли поснідати, пообідати. Ось ця курочка квокче. Гарно вже, так як вона три дні сидить. Розсидиться, і тоді будемо якраз за той час під, підсобираємо яйця і будемо садити. Та як в нас на дворі холодно, індики і кури сидять загор... тут в хліві. Ось лампочка в них постійно цілодобово горить, коли є світло. І ось так. Вже трішки потеплішає, тоді будемо випускати, так як індики в нас такі примхливі трішки. Ось це саме менше. Ну, якісь таке горбатеньке, але нічого страшного, живе, да і все добре. Кроликам даю комбікорм і капусточку. Вони собі вибирають, що хочуть. Хочуть комбікорм, хоче сочний корм. Вирішила давати, так як зараз вода замерзає, їй щось сочне і комбікорм. Комбікорм даю через день, але ось їдять гарно. Хоч і комбікорм зараз не такий дешевий, але все рівно там є збалансований корм, вітаміни, мінерали. І ось так. Дуже зручно, так як зерном потрібно балансувати. Я ще не такий сильний спеціаліст в цій справі. Ну, ось так. Ну і сіно, солома обов'язково. Ці дві морди так і разом. Не знаю, що цей кролик, чи ще молодий, чи не працюючий. Будемо дивитися. Поживемо, побачимо, як то кажеться. Ну, я кажу, хто що хоче, те і їсть.
З комина нашого димок іде, тепло також буде, все чудово. <laughs> Кіська наша грязненька, брудненька. Ай, ти кісюнька. <laughs> Всім дякую за перегляд, за те, що помогли мені все попорати. Іду в хатку грітися. Всім бажаю чистого, мирного неба, здоров'я побільше. Та як зараз така погода, бережіть себе, бережіть свою родину. Всього самого найкращого. Всім па-па-па-па. До зустрічі!